Вітаю, шановна екзаменаційна комісія. До вашої уваги пропонується робота на тему розробка програмного забезпечення для адміністрування завдань працівників. Щоб ознайомитися з цією роботою, ми перейдемо до наступних слайдів. Об'єктом нашого дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки проєктної діяльності. Предмет нашого дослідження – це програмні засоби для підтримки процесу адміністрування завдань працівників. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для адміністрування завдань працівників. Далі ознайомлюємося. А для досягнення цієї мети було вирішено наступні задачі, які наведені на цьому слайді. Перейдемо к наступному. Програмне забезпечення для адміністрування завдань працівників є актуальним завдяки його здатності автоматизувати робочі процеси, підвищувати продуктивність та покращувати управління часом. Воно спрощує розподіл завдань, контроль за їхнім виконанням і дозволяє керівникам відстежувати прогрес команди. Проте деякі програми для адміністрування завдань працівників мають певні недоліки, які можуть ускладнювати їх використання. Однією з головних проблем є складність освоєння, особливо якщо програмне забезпечення має широкий функціонал і вимагає додаткового навчання персоналу. Деякі програмні засоби для адміністрування завдань працівників мають проблеми з інтеграцією, особливо якщо компанія використовує різні інструменти, які не підтримуються цим програмним забезпеченням. Крім того, вартість ліцензій на такі програмні системи може бути високою, особливо для малих і середніх підприємств, які не завжди можуть собі дозволити такі дорогі корпоративні рішення. Тому переходимо к наступному слайду. Тому є актуальна розробка цього програмного забезпечення для адміністрування завдань працівників. На цьому слайді я навів вимогу до розробки програми. Перейдемо далі. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для створення програмного забезпечення завдань працівників доцільно обрати мову програмування C#, яка є об'єктно-орієнтованою мовою і спрощує підтримку, розширюваність та масштабованість програм. Завдяки строгій типізації та широким можливостям роботи з багатопотоківістю можна ефективно обробляти великі обсяги даних, що важливо для управління завданнями в компаніях з великою кількістю співробітників. Ще однією з переваг є безпечність і стабільність, оскільки C# підтримує механізми керованої пам'яті та автоматичного збирання сміття. Це зменшує кількість помилок, пов'язаних із витоками пам'яті, та робить програмну систему більш надійною та довговічною. Перейдемо к наступному. Як середовище розробки ми використовували Microsoft Visual Studio, оскільки воно забезпечує високу продуктивність та сумісність із різними технологіями, пропонує широкий набір інструментів, інтеграцію з хмарними сервісами та потужні можливості командної роботи і підтримку різних мов програмування, включно C#. Перейдемо далі. Розроблена програма побудована на основі модульної архітектури та складається з чітко розподілених функціональних блоків, кожен з яких реалізує певний набір завдань, необхідних для ефективного адміністрування проєктів, завдань, категорій та ресурсів, що забезпечує ефективну взаємодію між його складовими. Далі, на цьому слайді ми навели схему функціонування програми. Робота програми починається з відкриття робочого проєкту. Якщо користувач раніше працював із певним проєктом, система автоматично завантажує його для зручності та безперервної роботи. Такий підхід дає змогу не лише керувати проєктами, а й ефективно організовувати планування завдань. Інтерактивний режим роботи програмного забезпечення для управління завданнями працівників передбачає, що користувач може вільно перемикатися між переглядом списку категорій, ресурсів і завдань. Причому початковий екран завжди може відкриватися зі списком завдань. У кожному з режимів передбачена можливість внесення змін. Користувач може редагувати обрані категорії, ресурси і завдання. Перейдемо к наступному. Розроблено базу даних, яка призначена для організації та контролю робочих процесів у межах проєктів. Вона забезпечує збереження інформації про проекти, завдання, ресурси і категорії, а також відстежує зв'язки між ними. Основною структурою є сутність Project, Task, ресурс та категорії. Кожен проєкт містить множину завдань, а кожне завдання може належати до певної категорії. Ресурси, співробітники, обладнання можуть бути залучені до виконання різних завдань, що реалізується через додаткову таблицю для зв'язку Resource and Task. Після запуску програмного після так, перейдемо к наступному. Після запуску програми користувачу відображається головна форма, де відображено перелік завдань поточного проєкту. За допомогою переходу між випадками Між вкладками головної форми надаємо можливість ознайомлення з завданнями проєкту, роботою з діаграмами, ресурсами, категоріями та налаштуваннями. Користувач має можливість використовувати фільтри для відображення переліку завдань за пріоритетом, станом, категоріями та іншим. Далі. Для створення нового завдання необхідно натиснути кнопку "Нове завдання" і у вікні, що з'явилося, ввести назву та опис завдання, також його тривалість, ресурси та іншу інформацію. У випадку переходу в меню категорії відкривається вікно, де користувач може змінювати інформацію про категорії надання завдань проєкту. Для додавання нового ресурсу необхідно натиснути на кнопку "Новий ресурс" на головній формі та ввести відповідну інформацію. Аналогічно можна додати нову категорію чи ресурс. При натисканні на кнопку "Діаграма" відображається діаграма Ганта, що у графічному вигляді подає програмний процес у реалізації проєкту. Далі. І висновки нашої роботи. В ході виконання цієї роботи, цієї даної дипломної кваліфікаційної роботи, ми проаналізували та дослідили процес розробки програмного забезпечення для підтримки проектної діяльності, розробили програмне забезпечення для адміністрування завдань працівників. Власне. І всі поставлені завдання було виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую вам за увагу.